Дехто може подумати, що це татуювання. Насправді це так зване mehendi – мистецтво розпису хною. І саме зараз в центрі духовного росту Сатнам проходить майстер-клас з малювання mehendi.
Раніше в своєму житті я займалася якийсь час хендмейдом, і мені, в принципі, пропонували кілька разів проводити майстер-класи, да, якби вчити людей робити прикраси. І я завжди відмовлялася, тобто я була тоді ще не готова. З mehendi це почалось одразу. Тобто, фактично, тільки я почала малювати сама, я буквально розмалювала 5 людей і почала цим якби займатися професійно. Прекрасно, це от коли, скажімо так, приємна мені людина просить відчути її і намалювати той малюнок, який їй зараз потрібен. Це і цікаво для мене, і, в принципі, дуже цікаві варіанти, якби, результати дуже цікаві, тому що найчастіше задоволеним дуже лишається, типу, малювала. Вот. І це навіть сюрприз для мене, тому що я часом починаю малювати, і я розумію, що це, ну, якби я не зовсім себе контролюю, і це не мої класичні малюнки, не мій стиль, скажімо так, це щось інше. А людині по результату дуже подобається. Я розумію, що це було просто не моє, а її. Коли зерно падає якби на ґрунт, він має бути плодючим, якби інакше не проросте. То я вважаю, що mehendi це, да, якби це зернятко, але підґрунтя я готувала до цього. І, ну, я думаю, що воно дало мені можливість заглиблюватися. Тобто це той предмет, то якби мистецтво, в яке можна заглиблюватись, можна копати. І я думаю, це просто можливість.